А віра у казку не впустить у серце дитини пітьму, в уяві змалює веселку, якою закриє війну. Й тоді, коли снайпери поряд, від пострілів все у диму, почавши в далекім Луганську, закінчивши в тихім Криму, малеча, що вірить у глечик чарівний, що десь на тину, який можна ніжно потерти й отримати враз тишину. Історія нам повідає про маму з маленьким дитям, які кожен день ризикують на сході єдиним життям. Щоб страшно не було малечі, матуся читає казки про те, як весна до них прийде і знову запахнуть бузки, про те, як пташки заспівають, лелека гніздо розкладе, маленька сусідка Катруська в калюжу знов упаде. І разом вони посміхнуться, матуся покличе у дім свіженьких рум'яних пампушок, поставить на запічок їм. Послухає донечка маму, і очі заплющить малі, забувши про постріли, голод, порине у сон на крилі. А мама помолиться Богу, щоб мир на землі дарував, життя відновилось на сході, що ворог отак сплюндрував. Засуне фіранку, щоб вітер у шибку розбиту не вив, і доню, що в казці літає, шалений зі сну не збудив. Зловісний снаряд міномета, неначе хижак, чує кров. Побачивши здобич невинну, полює на неї він знов. І постріл останній ворожий влучає в маленьке вікно. І пекло тепер стало раєм, дівчатам тепер все одно. Дві феї у небо злетіли, де вічне і мирне життя, де глечик чарівний дарує найкраще з усіх почуття: блаженство, любов, насолоду, омріяний спокій і мир, а також святу нагороду — небесний ангельський мундир.